Вітаю вас, дорогі глядачі. Хочу сказати, що вчорашній день був непростим, досить непростим день прапора був, тому що стався теракт в Сумській області, місто Ромни, загинуло четверо людей в школу, стався приліт. От повертаючись до питання, чи варто відпускати дітей в школу, скажу вам, ну як на своєму якомусь баченні, що була би в мене дитина, я би всіма руками і ногами був проти. Мені моя дитина повинна бути живою, цілою та неушкодженою. Чому, якщо коли був ковід, то всі сиділи по домах і ніяких претензій ніхто нікуди не гнав. А зараз війна і всіх виганяють. По-моєму, ковід є менш небезпечним, ніж війна. Ну, можете зі мною не погоджуватися, але це якось звучить дуже парадоксально і абсурдно і неправильно. От вчора, День прапора, сталася трагедія в місті Ромни Сумської області. Сьогодні приліт по Дніпрі. Так що концерти Тіни Кароль чи кого там, хто там в Дніпро приїжджає, я вважаю, що це недоречно. Зараз День Незалежності, от сьогодні двадцять четверте число, я записую це відео. Я вважаю недоречним ходити по якихось збіговиськах і ходити по якихось мітингах. Це небезпечно. Це небезпечно. Сидіть краще по домах або в якихось найменш людних місцях, і біля яких немає ніякої критичної інфраструктури. Тому що це несе в собі небезпеки. День цей ще не закінчився, але всяке ще може статися, знаєте? От вчорашній, от по вчорашньому дню вже прогноз здійснився. Дніпро, Сумська область, удари. Я взагалі хочу не про це ще поговорити. Я ще хочу сказати, що ми вступаємо в дуже цікавий період. Ще ретроградна Венера не закінчилася, вже період ретроградного Меркурія в Діві. Це дуже цікавий період. Зараз період ретроградного Меркурія в Діві. Дуже цікавий час, от з двадцять третього по п'ятнадцяте вересня, з двадцять третього серпня по п'ятнадцяте вересня. Це буде дуже цікавий період, тому що Діва – це знак такий досить акуратний, досить справедливий, досить строгий, педантичний десь часом. Тому я би сказав, що зараз і от смерть Пригожина, і тих вагнерівців, деяких їхнього керівництва, це також от вже от дія цього ретроградного Меркурія в Діві. Справедливість восторжествовує, Діва наводить порядки. Я також по знаку зодіаку Діва, тому я хочу сказати, зараз оцей от період ретроградного Меркурія буде повертати якісь старі події, якихось старих людей, буде відновлювати якісь старі зв'язки і наводити там порядки. Бо так і повинно бути. Бережіть себе, бажаю всім всього найкращого.